Вівторок, п'яте листопада, мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле, час новин. У Києві на Оболоні близько півгодини тому було чутно звуки вибухів. Працювали сили П П О, пояснює міський голова Віталій Кличко. Столиця і ще кілька регіонів з учорашнього вечора перебувають під атакою ударних безпілотників. Нагадуємо жителям областей, де оголошено тривогу про правила безпеки, перебувайте в укриттях. Керованими авіабомбами вдарили російські війська по Харкову в ніч проти вівторка. Як повідомив мер міста Ігор Терехов, за попередньою інформацією, під атаку окупантів потрапили два райони – Шевченківський та Київський. Там пролунали вибухи, каби влучили у землю, тож жертв руйнувань немає. Під постійними обстрілами росіян низка населених пунктів у Куп'янському районі Харківщини. Там триває евакуація населення, людей вивозять у безпечніші місця. Напередодні фахівці Держслужби з надзвичайних ситуацій на броньованому автомобілі евакуювали шестеро людей похилого віку. Це жителі селищ Куп'янськ-Вузловий, Ківшарівка та села Подоли. Рятувальники також допомогли людям вивезти особисті речі та домашніх тварин. Україна збільшує контракти для українських виробників зброї, передусім дронів та ракет. Про це розповів президент Володимир Зеленський за підсумками ставки Верховного головнокомандувача. За його словами, зараз йде робота над тим, щоб Україна мала довгострокові можливості виготовляти таку зброю. Для цього потрібні інвестиції у розвиток виробництва. Також на ставці обговорили посилення протиповітряної оборони.
Кожен бачить, наскільки більше росіяни застосовують шахедів та авіабомб. Щомісяця зростає цей терор. Потрібно більше заходів протидії. Це стосується і посилення мобільних вогневих груп, і впровадження реальної практики збиття шахедів дронами, і розвитку наших сил саме так, щоб нарешті вирішити проблему російських авіабомб. Є й нагальні рішення, які мають бути реалізовані, і також більш стратегічні речі, які будуть враховані у внутрішньому плані посилення України у відповідному оборонному пункті.
Канада відправила Україні першу замовлену систему П П О «Несемс». Про таке повідомив прем'єр-міністр цієї країни Джастін Трюдо у телефонній розмові з Володимиром Зеленським. «Несемс» має прибути до кінця цього року. Лідери також обговорили подальшу оборонну підтримку України, ситуацію на полі бою та, зокрема, залучення Північної Кореї до війни Росії з Україною. Про плани передати Україні систему «Несемс» Оттава оголосила ще у січні двадцять третього року. План полягав у тому, що Канада оплачує уряду С Ш А повну вартість системи, а Сполучені Штати укладають договір про її продаж безпосередньо з Україною. Однак на початок цього року ця система ще не була відправлена.
чотирнадцять військових катерів подарує Україні Австралія. Про таке повідомляє тамтешній уряд. Йдеться про швидкі високоманеврені човни жорсткими корпусами, що посилять морську та берегову охорону. На цьому Канберра особливо наголошує. Нагадаю, від початку повномасштабного вторгнення Австралія надала Україні військової допомоги на мільярд триста мільйонів доларів і більш як півтора мільярда загальної підтримки нашого уряду. Литва хоче заборонити службу у Збройних силах особам з паспортами Білорусі чи Росії. Відповідний законопроєкт подали міністр оборони країни Лаурінас Кащунас та голова парламентського комітету з питань нацбезпеки. Йдеться про громадян Литви, які мають ще одне громадянство. Таких не братимуть ані на професійну військову службу, ані у добровольці. А тих, хто вже у лавах Збройних сил і раптом отримує додаткове громадянство Росії чи Білорусі, звільнять зі служби. Цей крок, каже Кащунас, покликаний захистити інформацію щодо національної оборони та державних таємниць. Росія намагалася організувати пожежі на літаках під час польотів до США та Канади. Як повідомляє видання Wall Street Journal, Кремль тестував різні можливості організації терактів на пасажирських лайнерах. Західні спецслужби виявили два запалювальних пристрої, надіслані кур'єрською службою. Таким чином, росіяни прагнули спровокувати пожежі під час цивільних рейсів. Схожі апарати спалахували у липні у логістичних центрах тієї самої служби доставки у Німеччині та Великій Британії. Пізніше експертиза встановила, що у вибухових посилках були електричні пристрої, нашпиговані легкозаймистим магнієм. У справі затримані чотири особи, триває слідство. Скасувати результати виборів на тридцяти дільницях через порушення постановив суд міста Тетріцкаро, це на півдні Грузії. Позовна заява від імені Асоціації молодих юристів Грузії стосувалася тих місць, де були так звані електронні урни. Так, під час експерименту у судовій залі було продемонстровано, що позначка з вибором просвічується під час використання урни, а це порушує таємницю волевиявлення. Також в асоціації заявили, що домагатимуться скасування результатів на усіх таких дільницях, а це дев'яносто відсотків голосів. Рішення суду вже привітала президент Грузії Саломе Зурабішвілі. Загалом на розгляді зараз більш як тисяча триста схожих заяв. Нагадаю, на парламентських виборах двадцять шостого жовтня офіційно перемогла провладна грузинська мрія, відома симпатіями до Москви. Опозиція вважає, що відбулися масові фальсифікації. В Україні тривають масові протести. Сполучені Штати готові додатково тиснути на владу Грузії, щоби та пристала на вимоги народу. Про таке заявив речник Держдепу США Меттью Міллер. Каже, Вашингтон підтримує прагнення простих грузинів стати частиною Є С і нагадує, що з огляду на дії офіційного Тбілісі США вже зупинили допомогу Грузії на дев'яносто п'ять мільйонів доларів. За потреби, наголошує, заходів стримування може побільшати.
We have made clear that we stand with the people of Georgia. We have made clear that we support their uh, uh, E U uh, ambitions.
Ми підтримуємо народ Грузії та їхні прагнення до Є С. Також чітко підкреслили, що позитивно ставимося до їхньої подальшої євроатлантичної інтеграції.
We have made clear that we support their full integration uh, with uh, their Euro and Atlantic partners.
І так, ми продовжимо розглядати, чи доцільно запроваджувати додаткові заходи.
We have put, uh, as you know, under review the uh, significant amount of assistance that we provided the government of Georgia.
Якщо знадобиться, Вашингтон не вагатиметься.
We suspended ninety-five million.
Сполучені Штати обирають нового президента. За головну посаду змагаються демократка Камала Гарріс і республіканець Дональд Трамп. Разом з ними обирають віце-президентів. Це Тім Вальц для Гарріс і Джей Ді Венс для Трампа. сімдесят сім мільйонів американців уже проголосували достроково, та значно більше голосуватимуть саме п'ятого листопада. Через різницю у часі дані надходитимуть усю ніч. До речі, окрім президентів і їхніх заступників, обирають і склад Конгресу, а саме тридцять три сенатори і чотириста тридцять п'ять членів Палати представників. Про ймовірність перемоги того чи іншого кандидата дискусії тривають до останнього, адже свіжі соціологічні дані різняться кількома відсотками, і то залежно від агенції чи видання, що проводить дослідження. Мільйон доларів за день тим, хто вагається, за кого голосувати на виборах президента США. Таке планує робити у Філадельфії мільярдер Ілон Маск. Відповідний дозвіл йому надала місцева суддя, відхиливши заяву окружної прокуратури про блокування таких виплат. Незадовго до цього американський Мін'юст попередив, що роздача грошей може порушити федеральний закон. Утім, експерти-правознавці у думках щодо ініціативи Маска розділилися. Філадельфія – одне з найбільших міст у Пенсильванії, одному з семи штатів, які, ймовірно, і визначатимуть переможця. Нагадаю, Ілон Маск на перегонах підтримує Трампа. Малюнок британського стріт-арт-митця, створений після деокупації Гостомеля, тепер зберігається у національному заповіднику Києво-Печерська лавра. Свій арт-об'єкт художник зобразив на стіні одного з будинків у Гостомелі одразу після деокупації Київщини. На малюнку біля обгорілого вікна стоїть жінка у халаті та протигазі. Вона тримає у руках вогнегасник, ніби готова приборкати пожежу після ворожих обстрілів. У музеї кажуть, що символічне антивоєнне графіті намагалися вкрасти, але тепер воно у надійних руках. Нині це частина експозі... експозиції національного заповідника.
двадцять другий рік, а це зруйнований повністю, зруйноване містечко. Немає світла, немає води. І така одна яскрава оптимістична пляма, це був на другому поверсі, бо ви бачите фон жовтий на утеплювачі. Хтось із дописувачів написав: о, у когось є ще почуття гумору.
І ця жінка дуже гармонійно виглядала.
Після того, як в Гостомелі з'явилися графіті Бенксі, його намагалися вкрасти. І Гостомельська адміністрація передала заповіднику Києво-Печерська лавра на збереження цей артефакт. Фактично з двадцять другого року він перебував в Києво-Печерській лаврі, і ось зараз, після завершення вже всіх судових тяганин, ми зрозуміли, що лавра як об'єкт культурної спадщини, вона не є сторонньою війни, того, що відбувається в нашому соціумі, в нашій країні.
Що зараз відбувається на лінії фронту в Україні? Тема у фокусі уваги Ірини Баглай. Вона кермує наступною годиною марафону. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія.